Але є погані сусіди, правда? А може, то ви погані всі? <laughs> Я не знаю, я би не зміг з Юліком сусідом бути. З Лесиком ще би міг, але з Юліком ні. Давайте закрийте очі і кожен собі зараз про щось помріяв. Закрийте тільки всі очі. От я зараз побачу, кого очі відкрити дістанете. Юлік може плюнути навіть. <laughs> А є, так? Ходіть за сцену. Мама вже є, не переживай. Закрийте очі і повторяйте. А хочеш мінеральну воду? Пити хочеш? Не хочеш? Я думав, вона пити хоче. Закрийте, всі діти закрили очі і думають, що вони в цьому світі найбільше хочуть. Я хочу пити мінеральну воду. Зробили ротики трубочками і повторяють. Я хочу, хочу, хочу їсти ковбасу. Фу. Фу. З'їсти тебе зараз? А я з'їм. Я хочу дуже сильно з'їсти ту малу. З'їсти її чи ні? З'їсти її чи ні? Давай танцюй, гарно танцюй, я тебе не з'їм, добре? Танцюй! Раз, два, три! У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній, на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу разом. Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Коротше, ті сусіди реальні багачі. У них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, а друга в салафані стоїть ще поки що. Мала пішла в родину, родина не худа, але то не проблема, для мене це фігня. Бо я в однокімнатній із матір'ю живу, мені би ту машину, мені би ту малу.
Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Всі разом! Голосніше! Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу.